Доброї ночі, дорогі мої глядачі. Ой, вибачаюсь. Доброго дня, дорогі глядачі. Ви на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Я помилилася на початку і сказала «вибачаюсь». Чи правильно це? Коли одна моя клієнтка задзвонила до мене у досить непристойний час, бо перед північчю вона щойно повернулася зі зміни і вважала, що всі в той час мають бути на роботі. Коли я зробила їй зауваження, що не дзвониться е, так пізно до людей у службових справах, вона сказала: «Я сі дико ізвіняю». Ну, про такі словосполучення ми сьогодні взагалі не говоримо, але говоримо про «вибачаюся». Чи правильно це? Слово «вибачаюсь» має у своєму складі оте «ся», про яке ми з вами говорили, пам'ятаєте, ось у цьому фільмику? Воно в українській мові приросло до дієслова і тепер уже пишеться тільки разом зі словом, однак все ще означає дію, звернену на себе. Говорячи «вибачаюся», людина ніби пробачає сама собі, незважаючи на вашу думку, хоча й розуміє, що завинила перед вами. Правильно сказати «вибачте мені», «пробачте», «даруйте», «перепрошую». Ненормативним є вислів «я хочу вибачитися» чи «за цей вчинок треба вибачитися». Грамотно сказати «треба попросити вибачення», «треба перепросити». Про ці та інші цікавинки української мови ви можете почитати у книжці «Антисуржик» пані професор Олександри Сербенської. Запрошую читати, цікавитися, ділитися і тим, що прочитаєте у книжці, і цим відео також. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!